Михайло Коцюбинський. Для загального добра. Розділ перший. Перший грім. Замфір Нерон, ставний 30-літній молдован, допив з глиняного глечика решту вина і встав за столу. З усмішкою задоволення від святного обіду, що грала на червоному, загрітому стравою та вином обличчі, він звернувся до жінки. Порайся швидше, Маріоро, бо поїдемо на виноградник, а я тим часом запряжу коні. Добре, відповіла молодиця, поправляючи широке мідяне наруччя, що саме розщібнулося на її темній, немов спижевій руці. Але не встигла вона ще защібнути наруччя, як почула, що круглий, на пів аршина заввишки стіл звалився їй на коліна, а посуда з брязкотом розкотилася по сінях, де задля хатньої духоти звичайно обідають улітку молдовани. Помалу ви, потерчата! Скрикнула налякана Маріора, притримуючи стіл рукою. Винуватці тої катастрофи два хлопчики літ 7-8 та п'ятиліток дівчинка, наче не чули сердитого материного поклику. З іскрами радості у чорних оченятах, з веселим покликом «Їдемо, їдемо на виноградник, їдемо!» Вони зірвалися із-за стола та покопотіли за батьком до стайні, вимахуючи недоїденими грудками мамалиги. Це кара Божа, ті діти! Вибухнула Маріора, збираючи розкидану по сінях посуду. Ви не їсте, мож, Діма? Мож – це дід. Раптом звернулася вона до сивого, аж білого діда, чоловікового батька, що сидів за столом, безпритомно усміхаючись сивими мутними очима. Ні, спасибі, я наївся, тихо відповів мож Діма, піднімаючи з долівки перекинутого глечика. Молодиця заметушилась, позбирала посуду, внесла до хати решту мамалиги, витерла триногий мас та поставила його боком під стіну. Її повольні рухи, землистого кольору обличчя, опущені додолу кутики уст, свідчили про перевтому, а зігнутий, наче під важким гнітом стан робив цю 25-літню жінку старою бабою. Тільки чорні з поволокою орієнтальні очі блищали вогнем під тонкими, зведеними докупи бровами. Говорили про цілі скарби затаєної нервової сили.
Зробивши в хаті лад, Маріора перед дзеркалом обсмикнула рівні широкі рукави тонкої бомбакової сорочки, що за кожним рухом відкривала її спижаві руки з мідяними та скляними наруччями, поправила здоровий золотий дукач на шиї та глянула на свою коротеньку корсетку зі шнуровицями, наче міркуючи, чи не треба взяти чого теплішого у дорогу. Але червцеве сонце, снопом цілим глянувши у загратоване вікно, пригадало їй, що на дворі спека, а на тій спеці чекає, певно, на неї чоловік із запряженими кіньми. Маріора вийшла з хати. На призьбі сидів муж Діма, оточений курами та качками, і безпритомною усмішкою божевільного пригоршнею сипав на землю покришену мамалигу, на яку з галасом накидались його пірнаті приятелі. Маріора з-під долоні глянула в сторону повітки. За хвилину заторохтіли колеса, і Замфір, ледве здержуючи гарячі коні, заїхав під хату новим на залізних осях мальованим возом, каруцею. З зеленого васага виглядали щасливі обличчя дітвори. Маріора сіла, і коні, зігнувши від натягнених віжок шиї, помчались вулицею, збиваючи цілу хмару куряви. Собаки з граями вибігали з дворів, зі скаженою гавкотнею бігли за каруцею, кидались коням під ноги. Причепурені задля неділі молдувани придивлялися з-під долоні до Замфірової підводи, поцмокуючи з задоволення. І справді, любо глянути на ставну постать Замфірову з гордим, як у римського патриція, обличчям, з міцним станом, тісно обхопленим золотом мереженим ілліком. Іллік – це суконна безрукавка, що відкриває широкі рукави білої сорочки, з-під котрої видко кремезні з грубими від напруги жилами руки. Блискучі чорні очі Замфірові, його довгасте повне обличчя, облямоване низько стриженою чорною бородою, так і світяться задоволенням, так і сяють гордощами, наче звіщають мирові, що Замфір тепер справжній хазяїн, не згірш від других.
Оцими самими руками, котрими натягує тепер ремінні віжки, заробив він увесь свій статок, все те, що зрівняло його з першими хазяями, чому тепер не один заздрить. Тому-то так згорда й поглядає він на стрічних, так весело посвистує на свої ситі у ремінних шорах коні, що, вилискуючи чорною шерстю та круто вигнувши шиї, легко, мов пірце яке, несуть здорову каруцу поміж очеретяними тинами вузької вулиці. Минуле село. Замфір ступою поїхав берегом Пруту. Тут глянув на нього з-за річки широкий простір зелених плавнів. Замріли вдалині закордонні села. На румунському боці три пари волів тягло канатом проти води здорове червоне судно. Біла корогва на щоглі тріпалася в повітрі, поблискуючи до сонця. Високий засмалений стерник у червоному фезі налягав на стерно. Біля нього сидів білий кудлатий пес і дивився на берег. Вище, в далекому коліні річки під креслатими вербами, тихо посувались за водою плоти, наче низка чорних острівців на блакитному поверсі річки. Вітер доносив звідти уривки жвавої коломийки, якою розважалися на чужині плотарі галичани. Діти помітили на судні собаку і висунулись із васага. «Мамо, мамо, а гляньте, який гарний песик! На, тю-тю, на!» «На місце!» – скрикнув ураз батько, обернувшись до дітей. З-за гори саме виїхав віз, наладнований жінками та дітворою, і нагнав Замфіра. Молдовани замінялись поглядом і вмить, немов зрозумівши один одного, підскочили на місці, пустили віжки, гукнули на коней. Коні, почувши волю, шарпнулися із копита, витяглись і помчались стрілою наввипередки, згинувши незабаром у густій хмарі куряви. Лиш інколи, коли сильніший повів вітру відносив на бік куряву, видно було отдалік дві каруци, одну ближче, другу далі, що немов п'яні хиталися з боку на бік від скаженого гону. Дітвора вчепилась ручками за васаг, чорні очі блищать щастям. Ах, так добре захоплює дух, летиш, здається, кудись далеко, відірвавшись від землі.
Верби, садки, гори наче женуться назад у село, наче кружаться, обхоплені якимсь шаленим коловоротом. Мама сміється з задоволення, тато той добрий татика, раз у раз підплигує, вимахує рукою та, мов вітрилом на щоглі, має білим рукавом сорочки. Коні повитягувались, як змії, запінились, а не даються випередити, хоч задня підвода вже близько, от-от черкнеться кіньми передніх коліс. Ні, таки наші взяли гору, таки ми попереду, ті вже далеко лишилися, спиняють коні. Замфір стягнув віжки, коні зменшили біг, а врешті стали. Замфір витер рукавом упріле чоло, скочив з каруци і з виразом гордощів на розпаленому гоном виду поплескав гарячих коників по шиї. Приїхали. За хвилину діти з галасом вскочили у виноградник, випереджаючи матір. Замфір розпріг коні і пустив на пашу попід садом. Зараз від дороги, загороджений очеретяним тином, починався Замфірів виноградник. Розкішні крислаті кущі з буйною лозою, обліплені лапатим листом, вкривши підгір'я, спинались на гору, звисали гірляндами над жовтим проваллям, що, мов глибока зморшка на чолі, перетинало пасмо гір. Тоненькі, штучно виплетені з очерету тини відділяли Замфірів виноградник від сусідніх, а буйна лоза, немов наперекір усім межам, перелазила через тини. Спліталась вусиками з сусідніми лозами, по-братерськи єдналась у зеленому морі виноградників. Здавалось, якась могутня зелена хвиля заляла підгір'я шпичастих гір. П'ялася до гори, до тих жовтих шпилів, що дивились зі своєї високості далеко за пруд, на плавні, на озера, на гирла, у далеку простору, повиту сизою імлою. Зелене море листя грало долі всіма сутінями барв, від чорно-зеленої до жовто-зеленастої, а згори вторувала тій мелодії барв безладна гармонія мідяних дзвоників отари, що паслась по горах, та тужлива чабанська сопілка. Замфір дуже любив свій виноградник. Оця десятина землі, густо засаджена розкішними кущами, відділена від гори столітніми волоськими горіхами, делікатними жерделями та сіролистими айвами, дісталася йому ще від батька. То була дідизна, прадідизна, може.
З виноградником цим зв'язано так багато споменів. Ще дитиною бігав він там, з утіхою смакуючи солодкий виноград, озираючи під кожен кущ, у кожен закуток. Все тут знайоме, все своє. Там, під горіхами, сходився він у свято стрункою чорноокою Маріорою. Ще дівчиною тоді там посадив на щастя якийсь особливий гатунок винограду. От як розрісся тепер розкішно, а тут хазяїном вже завів молодник. Замфір присідає під кущем, обережно з любістю розгортає листя, то делікатне, ясно-зелене, покрите знизу білим пушком, то темне, блискуче, наче полив'яне. Там під листям цілі скарби, цілі купи розкішних кетяг так і обліпили кущ, так і вгинають лозу під непомірною вагою. Є, зародив Господь! Радісно б'ється Замфірове серце, а очі сміються до здорових грон. Татика, татика, а йдіть сюди, гукає старший хлопчик. Скільки тут поми? Поми – це виноград, страх. Сюди, сюди, татика, кричить з другого боку дівчинка. Мене більше, навіть листя не видко. Замфір сяє. Не зазиратимуть діти за чужі тини у чужі руки. Буде своя пома, буде й вино. Тут саме вгіддя для винограду, звідси бере він таке вино, як спирт. О, всі знають, яке вино у Замфіра Нерона, тим-то він і не возить його на торг. Самі купці приїздять з готовими грішми, аби було що продати. А доведеться продати більшу частину, ну, та, звісно, на те й ходиться біля винограду, на те й працюється, щоб мати користь. Дасть Бог, буде продати, буде й для себе. Вже й молдован не лишиться без вина, змалечку звик. Замфір ходить поміж кущами. Де тичку очеретяну поправить, де лист зайвий оскубе, де лозину підв'яже. Правда, сьогодні неділя, не слід би робити. Ну, та коло винограду не гріх, бо то хліб святий, то дар Божий. О, тут гущина яка, сонце не пускає. Треба трохи пообчищати листя, а тут лозина зайва, тільки сік марний тягне з бідного куща, стяти її отак. А ось грона похилили гіллячку, на землі лежать, бідні, треба підняти, бо то шкода, бо то праця людська. Ох, праця! Скільки то праці та клопоту взяв оцей клаптик землі. Ще батьки, а може діди лишили тут свою силу. Бач, які здорові та розкішні кущі виплекали. А він сам, хіба він мало поклав тут здоров'я?
І згадується Замфірові, як він восени мусить зібрати тички, підчистити лозу, закопати її в землю, високо злітає здоровенна сапа, а на місці кущів виростають могилки. Спить зимою виноградна лоза, вкрившись могилками, а на весну треба визволити її, на світ вивести з-під землі, обчистити, на тички підняти, а почнуть кущі бур'яном заростати. Знов сапа в роботі, знов мозолі на руках, і то не раз, не двічі. Виноград любить, щоб коло нього ходити, і ходиться коло нього, як коло рідної дитини, і годиться йому, зате ж і звикається до нього, як до близької істоти, життям котрої зв'язано власне життя, хліб та достаток. І такою дорогою стає тобі оця гнучка рослинка, що вміє віддячити за важку працю, за тверді мозолі. А пора збирання винограду, пригадує Замфір, ну, це вже легка празникова робота. Ціла родина бере уділ в тій праці. Любо тоді глянути на стиглу прозору ягоду, що ледве стримує солодкий сік у тонкій шкурці. Дорослі з піснями стинають стиглі кетяги в коновки та носять до бочки, а весела, замурзана солодким соком дітвора нишпорить попід кущами, вишукує непомічені грона. Рікою лється солодкий муст. Муст – це виноградний сік. Починає грати, і тоді ціле село від малих дітей до столітніх дідів на підпитку. От коли б допоміг Бог зібрати виноград та продати вино, треба б взяти у пана яку фальчу. Фальч – це міра площі землі, бо без поля теж погано в господарстві. Що то Маріора скаже на цю думку? Але де вона? Скинув очима Замфір по винограднику. Маріора стояла поміж кущами, мов у зелених рамцях, підперши рукою голову з замисленим обличчям. Маріора, а ти чого там зажурилася? Бачиш, Господь послав нам дорід. Такого дороду я не помічав у наших сусід. Хвалити Бога, зітхнула молодиця. Та, бач, я думаю, люди гомонять. Про що люди гомонять? Підійшов до неї Замфір.
Та, кажуть, буцімто їздять по селах якісь доктори, що псують виноградники. Кажуть, слабість якась завелась у винограді, чи що, от вони й вирубують кущі та палять їх, ще й землю отрутою напувають. Що? Виноград рубають? Здригнувся Замфір. Він сам чув про це, як їздив на торг у Рені. Палять, каже вона, землю труять. То й його добро, його батьківщину, хліб його мали б знищити якісь там доктори? Зроду віку цього не буде. То, може, й є слабість така на виноград, але тут, у їх селі, всі виноградники хвалити Бога здорові, родючі, на гарному ґрунті. Дурниця то, чутка ота. Та й люди у них не такі, щоб пустили докторів на свої виноградники. Ого! Насмілив бися який вступити на його виноградник. Він би першого з рушниці застрелив, як собаку. Через труп його хіба б переступили в садок, бо живий він не пустить туди. Ет, дурниці, мало що люди плещуть. Замфір махнув рукою. Однак, незважаючи на той зневажливий рух, хмарка турботи повила Замфірове чоло. Ненадовго, правда. Ясність веселого червцевого дня, широке зелене море, хвилею листу вкривши скарби дороду, безжурне щебетання дітвори, що з галасом обмаяна виноградними гіллячками бігла до батька, вернули Замфірові його веселий настрій, його рожеві надії. Сонце вже повернуло на вечірній пруг. Маріора загадала збиратись додому. Хлопці метнулись до коней, і незабаром віз стояв запряжений, готовий вирушити в дорогу. Гарячі коні помахували обтиканими виноградним листом головами, а дівчинка в вінку з гілячки винограду тягла за собою на віз кілька стятих батьком довгих лозин з делікатним лапатим листом та позакручуваними тоненькими вусиками. Нарешті коні рушили. Каруца покотилася берегом Пруту, і довго ще видко було щасливі обличчя дітвори та довгі зелені лози, що, позвисавши з каруци аж до землі, колихалися від швидкого руху, немов прощаючись зі своїми подругами на винограднику. В селі був рух. Цілі юрми молодіжні, одягненої в святну одіж, стояли на вулицях або простували на майдан, звідки на село ціле розходилось глухе дудніння доби. Доба – це довгастий тарабан. В супроводі різких, пискливих згуків ковала. Ковал – це дуже довга сопілка.
Одноманітна східна мелодія булгаряски свідчила, що там, на майдані, танець саме у розпалі. Опріч цього руху помічався ще й другий рух. По вулицях снували молдувани, купчились біля воріт, попід тинами, вимахували руками, сперечалися, кричали. Баби своїми пискливими голосами робили справжній шарварок. Очевидячки, в селі щось сталося. Коли Замфір наблизився до одної з таких купок, його зупинили. Оточили каруцу зо всіх боків, і хоч по розпалених обличчях молдуван видко було, що якась цікава новина свербить їм на кінці язика, однак давнім звичаєм виповнено поперед церемоніал привітання. Добрий день, Замфіре! Спасибі вам! Що поробляєш? З виноградника їду. По цій коротенькій прелюдії, виконаній з обох сторін однаковим тоном, знялась ціла буря голосів. Чи чув він, що примар одібрав бумагу? Примар – це сільський староста, а примарія – це розправа. О, він пустить їх, запроданець той, бодай би не встав в останній день на суд Божий. Ба, не пустить. Пустить, побачите, пустить, то село не пустить. Ні, це вже кінець світу настає. Замфір нічого не розумів. Хто? Кого не пустить? Кажіть бо толком, кидав він питання на всі боки. Кого? Та ж докторів. Прийшла до примарії бумага, що незабаром мають приїхати доктори, які псують виноградники. Замфіра, наче грім із ясного неба, вразила ця звістка. Невже ж цьому правда? Шибала думка по його голові. Невже ж цьому правда? Ой, виріжуть нам виноградники, зовсім виріжуть, анцихристи, голосила якась баба. Нічого, будемо звикати без вина, злорадо кидала увагу друга. Замфірові не вірилось ще. Чи не пустив хто часом дурного поголоску? Треба самому дізнатись про це в примарії. Я зараз буду тут, тільки коні випряжу, гукнув він в юрму, рушаючи. За хвилину Замфір з похмурим обличчям йшов вже у примарію. За ним потягло кілька молдуван. Примаря не було ще з ярмарку. На дворі примарії стрів їх пан писар, дуже незадоволений, що йому перешкодили милуватися своїми новими ясної барви галанцями. Він скинув на Замфіра котячими очима, настовбурчив рівні, як у кота, вуси і відповів на привітання. Ми прийшли до вас, домнуле писар, Домнуле писар це пане писарю, дізнатися, чи правда тому, буцімто прийшла бумага про докторів, що псують виноградники. Пан писар зробив рукою та одягненими в ясні галанці ногами такий рух, наче хотів попрохати вибачення у громади, що така нечемна бумага справді існує в канцелярії примарій. А як же? Є, є, за номером. Чого ж вони хотять від нас, ті доктори? Глухо спитав Замфір. Пан писар був у клопоті, він сам гаразд не знав, чого хотять доктори. А у вині слабість така є, філоксерія прозивається, збрехав він, вдячно відкидаючи ногою в ясних таланцях та роблячи рукою округлий рух. Слабість? У вині слабість? Загула громада. Брехня! Діди, прадіди наші пили вино, а жили по 100 літ, і ми п'ємо, а ніхто не чув ні про яку слабість. Це нам голову морочать, бач, слабість знайшли. І звідки ж береться та слабість? Спокійно, але глухо питав Замфір. А, з повітря. І пан писар, зморщившись, потяг носом повітря, наче помітив присутність тої слабості у повітрі. Ну і що ж, допитувався Замфір, рубатимуть нам виноградники? А рубатимуть. Усі? А всі. Молдувани обурились. Хто має право рубати їх виноградники? Та вони на шматки розірвуть першого, що підніме сокиру над кущем. Як? Вони садили виноград, вони пазували садки свої, а хтось прийде і так з доброго дива почне нищити їх працю. Яким правом? Закон, уклонився, розставивши руки пан писар, ще й очі заплющив, наче прохаючи вибачення, що існує на світі такий закон. Закон, закон. Вони вже чули те слово. Як тільки яке здирство, як тільки кривда, яка громаді, зараз закон. А хіба закон насадив їм виноградники, що дає право нищити їх? Хіба закон працював на тих виноградниках до поту кривавого? Закон, він каже. А хіба ж на світі є такий закон, щоб відбирав хліб від їхніх дітей, робив їх жебраками? Ого, вони мають свій закон. Забалакає він з рушниць до кожного, хто насмілиться хоч пальцем ткнути садки їхні. Тоді хай судять їх. Громада гула, як рій роздратованих шершнів.
Але пан писар вже не чув того гомону. З почуттям власної вищості, з виразом невимовного презирства до того темного хлопства, що так не личив його котячому видові, пан писар округлим рухом звернувся плечима до громади і, кинувши останній погляд на свої нові галанці, вступив у канцелярію. Замфір покинув розхвильовану громаду, не вияснивши собі гаразд очікуваного лиха. Злість душила його за горло, а прокльони, які посилав він усяким законам, що не дають бідним людям спокійно жити, не здіймали важкого каменя з серця, не зменшали злості. А коли перелякана жінка стріла його неспокійним питаючим поглядом, він процідив крізь зуби. Не бійся, нічого нам не буде. Я ще здолаю оборонити себе від напасті. І глянув з-під лоба на стару турецьку рушницю, що висіла на стіні край мисника.